Вправа двадцять два. Округліть числа. Ну що ж, стартуємо перше завдання до десятих. Якщо ми округлюємо до десятих, то е, тоді дивимося, яка у нас сота частина. В сім цілих двадцять п'ять сотих у нас п'ять сотих, це п'ять і більше. Тобто ми округлюємо вгору і записуємо, що це наближено дорівнює. Тоді не сім цілих дві десятих, а сім цілих три десятих. Переходимо до три цілих сімсот тридцять дев'ять тисячних. Аналізуємо кількість сотих. Тут у нас три сотих. Якщо три сотих це чотири і менше, то округлюємо вниз, не змінюємо кількість десятих. Тобто це буде три цілих сім десятих. Є. Переходимо до вісім цілих три сотих. Отже, тут у нас сотих три, це чотири і менше, то округлюємо вниз. Ми записуємо, що це наближено дорівнює вісім цілих нуль сотих. нуль треба залишати, це означає, що ми округлили до десятих частин. Переходимо до дев'ять цілих п'ять сотих, тут у нас п'ять сотих, це п'ять і більше. Округлюємо вгору, то у нас буде не нуль десятих, а одна десята. Записуємо, що це наближено дорівнює дев'ять цілих одна десята. Переходимо до другого завдання. Потрібно округлити до сотих. Ну що ж, аналізуємо, скільки в нас є тисячних частин. п'ять цілих сімсот тринадцять тисячних. тридцять чотири і менше. Округлюємо вниз. То ми записуємо, що так і залишиться п'ять цілих сімдесят одна сота. Так, переходимо до дев'ять цілих вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять десятитисячних. Тут тисячних частин у нас дев'ять. дев'ять це п'ять і більше, округлюємо вгору, то ми записуємо, що це наближено дорівнює дев'ять цілих, тоді не вісімдесят дев'ять, а дев'яносто сотих. Так і залишаємо дев'яносто, бо це означає, що ми округлили до сотих частин. Так, переходимо до чотири цілих сто п'ятнадцять тисячних. Тут у нас п'ять тисячних, п'ять це п'ять і більше, округлюємо вгору, збільшуємо на одиницю кількість сотих, то ми записуємо, що це наближено дорівнює чотири цілих, тоді не одинадцять буде, а дванадцять сотих. Ну і переходимо до вісім цілих сімсот вісімнадцять тисячних. Тут у нас тисячних вісім, вісім це п'ять і більше, то ми записуємо, що це наближено дорівнює вісім цілих сімдесят дві тоді виходить сотих. Є. Переходимо до третього завдання. Потрібно округлити до одиниць. Отже, у нас сім цілих триста вісімдесят дев'ять тисячних. Ну що ж, якщо ми округлюємо до одиниць, то аналізуємо кількість десятих частин. Тут у нас три десятих, три це чотири і менше, округлюємо вниз, так і залишаємо сім одиниць. Записуємо, що це наближено дорівнює сім. Наступне чотири цілих п'ять десятих. п'ять десятих це п'ять і більше. Це означає, що ми округлюємо вгору. Це буде не чотири цілих, а п'ять цілих. Наступне число дев'ять цілих дев'яносто три сотих. Аналізуємо кількість десятих частин. Тут у нас дев'ять десятих. То тоді округлюємо вгору, буде не дев'ять цілих, а десять цілих. Записуємо, що це наближено дорівнює десять цілих. Наступне число сім цілих тридцять вісім сотих. Тут у нас десятих три. Це чотири і менше, округлюємо вниз. Так і залишиться наближено сім цілих. Переходимо до четвертого завдання. Потрібно округлити до десятків. Якщо до десятків, то нас аналізу... цікавить кількість одиниць. В сто тридцять п'ять цілих сімдесят дві сотих п'ять одиниць. п'ять це п'ять і більше, округлюємо вгору, то буде не сто тридцять десятків, а сто сорок десятків. Записуємо, що це наближено дорівнює сто сорок. Наступне число чотириста тридцять одна ціла чотириста тридцять одна тисячна. Аналізуємо кількість одиниць, бо нам потрібно округлити до десятків. Тут у нас одна одиниця. один це чотири і менше, округлюємо вниз, то це наближено дорівнює чотириста тридцять цілих. Є.